Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Дивіться, яку я шикарно закрила борщову заправу сьогодні. За рецептом моєї підписниці Світлани. Дякую їй, їй за такий чудовий рецепт. Вам цікаво? Ну, давайте тоді разом починати готувати. Для борщової заправи необхідно три кілограми помідорів. У мене тут я щойно зважила два з половиною кілограми, ну трохи не розрахувала. Вчора з вечора приварила помідори на томатний сік. То що я зроблю? Ці два з половиною кілограми я зразу перекручу на м'ясорубку і, і ще додам, перетру помідорчики і трохи додам томатного соку. Ті помідори я вже перекрутила, а це ось набрала друшлячок помідорів, такий не дуже величкий. І помідори ці зразу передавлю сюди. Для борщової заправи треба натерти на тертушку, я ось тру на цю крупнішу, один кілограм моркви. Вкидаю моркву в каструлю до помідорів. А тепер беремо один кілограм столового буряка, у мене ось вийшло три з половиною бурячка. І натираємо на таку ж саму тертушку, на яку натирали і моркву. Так. І столовий бурячок пішов у каструльку до моркви. М-м-м. Беремо один кілограм цибулі і кришимо невеликими кубиками. Я думаю, вам така цибуля більше подобається в борщі. І цибулька вже на місці. А я ще піду помию і начищу один кілограм солодкого перцю. Один кілограм перцю теж кришу кубиками. А ви ж кришіть для борщової заправи такими шматочками, які вам більш подобаються. Поставила ближче штатив до каструлі. Всі овочі, які мені необхідні для борщової заправи, я вже понакришувала і понамелювала. Тепер я відміряла десять столових ложок цукру і дві столові ложки солі. Всипаю. Порада від підписниці.
Якщо будете варити заправу і куштувати, і вам здається, що мало солі, адже сіль буває зразу різна, то сміливо можете досолити борщову заправу за своїм смаком. Тепер далі двісті п'ятдесят грам олії. Я відтарувала стакан на вагах і зважила двісті п'ятдесят грам олії. Олія без запаху. Підписниця моя мені говорила, що вона трохи додає менше олії, але я слідую рецепту і додаю так, як в рецепті, двісті п'ятдесят грам олії. Полустаканчик оцту. Також полустаканчик оттарувала і зважила. У мене вісімдесят грам оцту в полустаканчику. Все, більш сюди необхідно, нічого не необхідно. Господи, вже язик заплітається, вибачаюсь. Більше сюди нічого нам не потрібно. Тепер я це все ставлю на газ і чекаю, доки борщова заправа закипить. І варю її, помішуючи, сорок хвилин. Пройшло вже сорок хвилин, я буду вже закривати свою борщову заправу. Ось така лійка дуже зручна для того, щоб наливати, насипати все у банку і менше поза банкою розливати. дванадцять півлітрових баночок у мене вийшло борщової заправи. Гляньте, гарна борщова заправа. І не сумніваюся, що і борщ з нею буде дуже смачний. Тепер я баночки вкутаю і залишу, щоб вони охолоняли. А взимку будемо витягати, та можна і раніше, і готувати смачний борщ. І така борщова заправа е, полегшить нам працю на кухні. Що ж, дорогі мої підписники, дякую вам за перегляд, до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!